Привіт-привіт, мої хороші! Розпаковка. Розпаковка невелика, бо натхнення для закупів не було, але просто купила так, знаєте, щоб голову збрело. Ну, звичайно, купила курячі четвертинки, не четвертинки, ті стегна. Вже по 140 гривень, ціна на них росте, слухайте, як на дріжджах, <laughs> такий ужас. Просто думаю, на салатик їх треба. Взагалі в Західному Курчатку дивлюсь так, брала філе куряче буквально от декілька днів назад, було ще по 217, нині вже по 219. Та сама історія з тими четвертинками. Що це робить, курва мать, я не знаю. Так, салат айсберг. Ну, хоч то тішить. По 70 гривень в Буську на Верхньому базарі. Ну, то взяла дві головки, тому що гарний буде на салатик. Буде в нас салатик шарпана курка. І взяла грушки. Теж дуже смачні грушки там зверху дівчаток на Верхньому базарі. Грушка по 60 гривень, солодесенька. Ну, от і все. Більше натхнення не було, тому що якось таке, який такий сьогодні день, одним словом таке. Всім гарного дня, цілую, люблю, бувайте.